Добрий день всім! З вами Катерина. Я вас рада вітати на своєму каналі Радощі Життя. У мене сьогодні вихідний, і я вже зранку була на пошті, отримала посилки. Є в мене ось така нова гарна серветка вишита. Це вона як доріжка або ранер. Ось така прямокутна, дуже красива вишивка, рожеве з зеленим. І новий стан. Ось подивіться, яка зворотня сторона. Все так акуратно зроблено, дуже гарно. Це я знайшла таку річ через Інстаграм. Я там теж, буває, вишукую цікавинки. І мені ще продавець Інна поклала маленький презент. Ось таку милу гарненьку статуеточку, гопачок, Полонський завод. Я їй дуже вдячна. Інночка, якщо дивитесь, дуже вам дякую. Все добре приїхало, тож я задоволена. А ще хотіла вам показати свої посилки з посудом. Я отримала дві посилочки, і тут були цукорниці з ручним розписом. Ось такі дві цікаві, два екземпляри в мою колекцію. Вони з ручним розписом. І це Городницький завод, але різні роки. Ось така мені дуже подобається. Тут така акуратна форма, так би мовити. У мене такої форми є чайничок, але з розписом із гілочками верби, з котиками. Такий весняний гарненький. І тут з обох боків розпис. Такий малюнок скромненький, але все одно дуже гарненька цукорничка. І ось клеймо 70-ті роки. Подобаються мені такі речі, я стараюся їх вишукувати, і от, як бачите, іноді навіть вдається. І ось така, це вже досить старенький екземпляр. На диво вона вдало і доїхала, і збереглася дуже добре. Трішечки тут є де-не-де потерта позолота, але це все одно її не умаляє її такої краси. Теж ручний розпис і старе-старе клеймо 60-х років. І вона мені так схожа, як з цими ручками, як з вушками. Гарненька цукорничка. Як ви бачите, трішки відрізняється колір порцеляни. Тут більш такий жовтувато-кремовий, тут білосніжний. Але все одно чудові речі в колекцію. Я дуже радію, що вдалося придбати. І головне, що доїхали вони без проблем. Ось такі в мене гарні знахідки. Тож, чекаємо ще, скоро приїдуть ще покупочки, бо на барахолці у нас зараз в основному розсада та квіти. Це я теж купляю, але цікавих речей, цікавого посуду поки що немає. Тож, дочекаємось посилок. Вам гарного дня, всього найкращого, до нових зустрічей!